Всім привіт, з вами я, Morton, і сьогодні вам покажу, як пройшли моїх 5 вирішених забігів в Айзеку. Якщо вам сподобається такий формат відео, то я продовжу робити і далі. Ну а зараз всім приємного перегляду. Перший забіг, який треба було обов'язково проходити без модів, щоб в мене розблокувалося преса досягнення, я почав з Айзека. Досить швидко знайшов золоту кімнату, в якій було яйце, яке дало мені сильне серце. У магазині нічого інтересного не було. Знайшов колючу кімнату, але вирішив в неї поки що не заходити. Зайшов до боса, і там був монстр. Досить легкий бос, але по своїй тупості вдарився об нього два рази. Вбив боса, і мені дали ХП, яке я вирішив поки що не брати. Зайшов в колючу кімнату і знайшов там дві таблетки, які давали мені швидкість стрільби і мінус здоров'я. Взяв предмет, який випав з боса, і пішов далі. Досить тупо отримав шкоду на другому поверсі і прокакав шанс на диявола. За зачистку кімнати мені дали карту The Stars. Знайшов золоту кімнату, в якій був непоганий предмет, який дав мені швидкість стрільби і дозволив стріляти у всі сторони. В колючій кімнаті знайшов мертвого кота, вирішив взяти його. В магазині взірвав чувака і закинув всі гроші в донат машину. Після цього я пішов до боса, з яким досить швидко розібрався і отримав перше досягнення. За вбивство боса мені дали мішок з таблетками. Перша таблетка дала мені орбітальну муху, друга давала мені Full Health, тому я лишив її на потім. Третя дала контейнери серця і четверта Retrovision. Взяв таблетку, яка давала Full Health, а тепер вона щось дає мені Bad Trip. Хто знає, що так сталося, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде інтересно почитати. Взявши карту, яка телепортує до золотої кімнати, я пішов на наступний поверх. В першій кімнаті мені стало страшно. Я використав карту і в золотій кімнаті знайшов сумну цибулю, яка дала мені швидкість стрільби. Я не знаю, як я не отримав в цій кімнаті шкоду, але коли я грав, я ледь не всрався. Через декілька кімнат я знайшов ключі кімнату. Зайшовши в неї, я знайшов бомжика чортика. Зрозумів, що мені треба більше здоров'я, і пішов звідти. Знайшов ще одну таблетку з орбітальною мухою. По своїй тупості отримав шкоду і просрав шанс на диявола. В магазині зірвав нещасного. Закинув гроші в донат машину і отримав ще одне досягнення. Знайшов таблетку на Health Up. Відкрив цікаву суперсекретку, але без грошей я тут нічого не зроблю. Знайшов бомбу, захотів забрати монети, але разом з монетами відкрив секретку, в якій був сундук з непотрібним мені брелком. В суперсекретці нагодував бомжа, але він дав мені тільки бомбу. Вирішив зірвати його, і з нього випала таблетка на Full Health. З радістю використав її і пішов до боса. Босом був Герді, досить неприємний для мене бос, але завдяки мушкам зміг пройти його без шкоди. За вбивство боса мені дали шпильку, і відкрилася кімната диявола, в яку я вирішив не заходити, щоб потім піти в кімнату ангела. Я повернувся до міні демона, але нічого корисного він мені не дав. На четвертому поверсі мене вбили черепуки, але розізлившися, знищив їх і зайшов за ту кімнату, в якій знайшов стигмат, який дав мені шкоду здоров'я. Зайшов до боса, який був неприємним, але зміг його вбити і отримав досягнення. А за вбивство боса мені дав пірну карточку, яка дала мені швидкість стрільби. Знайшов магазин, а в магазині був міні-бос, за вбивство якого мені дали гроші. Захотів дібратися до сундука і випадково знайшов ретро скарбницю, в якій підібрав ручного черепукич, який дає імунітет до взривів. На наступному поверсі захотів забрати копійки, але отримав шкоду і просрав шанс на ангела. Знову.
Знайшов золоту кімнату, а там були ракетні бомби, завдяки яким я зміг забрати копійки. Знайшов кімнату з двома бомжиками, відкрив секретку і знайшов там прокляте око. Довго думав, чи брати його, але в кінці кінців вирішив взяти. А в наступній кімнаті знайшов аж 9 альських сундуків. Перший раз в житті бачу таку кімнату, але це точно одна з найкращих кімнат, якщо не найкраща кімната, яка є у Айзеку. З першого сундука мені випала медалька, з другого гвинт. З третього, четвертого брелок бомби і ХП. На цьому в мене кінчились ключі. Пішов шукати ключі і знайшов магазин. А в магазині був маминий ключ, який дає два ключа і збільшує кількість дропа, який випадає з сундуків. Повернувшись до сундуків, відкрив один, і мені з нього випала соска. З другого випало багато всякого, а саме головне тут ключ. З третього випав ще один ключ, а з четвертого випало аж 4 ключа. Знайшов відмичку, отримав досягнення і золотий ключ. Після цього я почав відкривати все підряд. Поки я це робив, мені випало альське серце, обламав кубика і виконав ще одне досягнення. Обламав кубика і вирішив використати в цій ж кімнаті, але нічого прям дуже корисного мені не випало. Але зате я виконав ще одне досягнення. Вирішив нагодувати бомжа бомбами, і з першої ж бомби мені дав предмет. Так само нагодував чорта. Він був майже жальний, але все рівно дав мені предмет, і це була картоплочистка. Використав її два рази, залутав ключі і випровальну кімнату. Закинув всі гроші, які зміг додати машину, і отримав досягнення. Пішов до боса, і це був Локі, з яким я легко впорався. Відкрилась альська кімната, в якій було непорочне серце. Досить непоганий предмет. На наступному поверсі забрав мідбою і виконав досягнення. Два рази отримав шкоду. Мене телепортував в магазин, і я якось отримав ще одне досягнення. Купив все, що було в магазині, знайшов золоту кімнату, а там був мега-машрум і був предмет, який підвищив всі мої характеристики. Вирішив злити всі свої гроші в ігровій кімнаті і виконав досягнення, яке, наскільки я знаю, досить важко виконати. Погодував бомжа і отримав адреналін. Взірвав декілька черепів, з яких мені випало чорне серце. Через секретку попав в кімнату випробування з босами, з якими я досить легко впорався. Після цього я пішов до останнього боса, маминої ноги, з якою я швидко впорався, закінчив перший забіг і виконав багато досягнень. Другий забіг я знову почав з Айзека, але на цей раз з модами. В першій золотій кімнаті я знайшов міченого. Вирішив не брати його, бо грати з цим предметом я не вмію. Взірвав помічений камінь, виконав досягнення. Знайшов секретку, в якій був непоганий брелок. Босом поверха був герцог мух, легкий бос, з яким проблем не виникло. За його вбивством дав шкіряний батіг. В золотій кімнаті знайшов сульфатну кислоту, завдяки якій я зміг відкривати секретки без використання бомб. В секреті знайшов дивний гриб, який збільшив мою скорострільність практично в два рази. Так само я відкрив суперсекретку, але нічого корисного там не було. Бос поверху був надзвичайно легкий, вбивши його, я отримав два досягнення: втішний приз і двері в кімнату диявола, в яку я вирішив не заходити. Знайшов таблетку на збільшення темпу стрільби, задонатив декілька копійок. Через секретку попав у колючу кімнату і завдяки сундуку попав у кімнату диявола. Трішки подумав і все-таки вирішив взяти звідти один предмет, а взірвавши кам'яний сундук, мені дав гвинт, який я зрештою взяв, поламав всі камені, які були на поверсі, і пішов далі. Досить швидко знайшов золоту кімнату, а там були роздвоєні зіниці. Тепер можемо швидко ламати камені. Відкрив секретку, в якій було багато грибів. Поламавши їх, отримав таблетки на дальність стрільби і орбітальну мушку. Знайшов суперсекретку, в якій був бомжик. Позичив йому гроші, і він дав мені бомбу. Використав карту вежі. Купив овочечистку. В колючій кімнаті відкрив сундуки. Побачив бомбера, який за 12 бомб дав мені липкі бомби. Зачистив кімнату з випробуванням і пішов до боса, з якого мені випала куля бажань. Роздвоїв бомби і пішов на наступний поверх. Завдяки карті попав в золоту кімнату, в якій був ще один дивний гриб, який дав мені ще більше шкоди.
Знайшов дві секретки, задонатив гроші, вбив міні-боса, отримав досягнення і дві таблетки, які нічого хорошого мені не дали. Дістав сундук, в якому був перекус. Зайшов до боса, який досить неприємний, але завдяки шкоді його переміг за декілька секунд, отримав стару пов'язку. На наступному поверсі зачистив кімнату з випробуванням. Знайшов ангельський сундук, в якому була пірна фотокартка. В секретці переміг міні-боса, отримав ще одну орбітальну мушку, виконав досягнення. Зайшов в золоту кімнату і знайшов там пластинове печиво. В магазині задонатив декілька копійок, купив банку з мухами, знайшов суперсекретку, в якій був непоганий брелок, і пішов до боса. Переміг та залутав сок Ісуса, зайшов в кімнату диявола, купив все, що там було, і виконав досягнення. Випадково взірвав бомбера, і в нього бомбанув пукан. Після цього я вирішив його задобрити, і він видав мені сундук, в якому було мамине кільце і гарячі бомби. Не знаю як, але я виконав ще одне досягнення. Завдяки моєму брелку в золотій кімнаті був автомат поповнення. Знайшов рабомуху, але вирішив її пропустити. І не даремно, бо під кінець мені випав поліфем. Забрав два чорних серця, знайшов бібліотеку, в якій була телепатія для чайників, взяв її замість банки з мухами. За декілька тичок вбив ногу. Заспавнилась кімната диявола, в якій купив братика Бобі і Ілотя Ірп приятеля. Побив монстрів, вибив голову Боба, отримав досягнення. Знайшов боса, переміг його і виконав досягнення. Я не знав, скільки в мене здоров'я, тому в диявола вирішив нічого не брати. Зайшов у скарбницю і побачив там 7 червоних сундуків. Знайшов ретро-скарбницю, через яку я попав на чорний ринок, але нічого там не купив, бо в мене було мало здоров'я. З половинкою серця зайшов в кімнату випробування з босами і взяв там предмет. Завдяки великій шкоді зміг швидко вбити босів. Виконав досягнення і отримав синє серце. Зайшов в мега жахливу кімнату, в якій під час гри в мене почала крутитись голова. Якимось дивом з двома серцями пройшов цю кімнату без отримання шкоди. Через секретку попав у ключ кімнату, в якій були червоні сундуки. З першого мені випав нашийник Гапі, з другого зла бомба, а третій я побоявся відкривати. Повернувся до скарбниці, відкрив перший сундук і ледь не всрався, відкрив другий і ледь не всрався, но третій дав мені синє серце, яке мене трохи заспокоїло. Повернувся в ключ кімнату, відкрив сундук і знайшов пауків. Після цього я пішов до серця. По своїй тупості задамажився об лазер, а потім на всій швидкості влетів Бримстоун і лишився з половиною серця, але на щастя зміг перемогти. Заспавнилась кімната диявола, в якій був спуск вниз, куди я з радістю пішов і виконав два досягнення. За половиною серця було досить напряжно, дивом вижив в кімнаті з невидимими демонами. Вирішив перевірити, чи є внизу секретка, і на щастя вона там була. А в секретці було моє спасіння – шкарпетки. Шкарпетки, які дав мені два сині серця і зробив той забіг переможним. З черепа випало чорне серце. Зайшов в кімнату і неочікувано в мене прилетіла сльоза. Взірвався об бомбу, отримав синє серце, знову ледь не задамажився. Знайшов карту, яка дає два сині серця. Хотів дістати сундук, але не вийшло. Я розплакався і пішов до сатани. Знищив чорта та зустрів сатану. Пройшов першу фазу. Дізнався, що бамба вміє тригерити монстрів. Отримав копитом по голові та вбив сатану. Виконав два досягнення і на цьому закінчився другий забіг. Третій забіг знову за Айзека, але на цей раз в грід-моді. В срібній кімнаті я знайшов ремінь, зайшов в магазин і побачив РК.
Звісно, я не зміг її купити, так що я зірвав двох трупиків і отримав досягнення. В колючій кімнаті знайшов два ключі, завдяки яким я зайшов в золоту кімнату і взяв там райдужного малюка. Вирішив випробувати свою удачу і отримав ще два ключі. Після цього я почав зачищати поверх. Хвилі з монстрами були досить легкі. Я встигав знищити всіх монстрів до того, як почнеться наступна хвиля. Під кінець виконав досягнення і пішов в магазин, щоб купити гвинт. Купив запасний ключ і побачив стік Ісуса, який я теж захотів купити. Знову випробував свою удачу, і мені знову повезло. Пішов бити босів, першим з яких був Какіч. Встиг його вбити до того, як заспавниться наступний бос. А наступним босом було два противні шпиндики, з якими я, на щастя, легко впорався. Забрав гроші, купив стік Ісуса та коробку, з якої мені випав непоганий брелок, який при використанні карти таблетки чи руни має шанс зробити її копію. Суперова для грідмода карта, яка подвоює кількість моїх грошей і ХП ап. Визвав останніх босів, переміг їх і заспавнилася кімната диявола, в яку я вирішив не йти. Знову випробував удачу і мені не повезло. Взірвав цигана та й пішов на наступний поверх. В золотій кімнаті знайшов вірус, а в срібній сентол, який дав мені шкоди і виконав досягнення. В магазині побачив кам'яний сундук, який я підсунув до пацанчиків і взірвав. На халяву золотав три монети. Захотів зробити 200 IQ move і взірвати ці два камені, але не вийшло. 0 IQ move. Пішов бити монстрів, знову досить легко всіх знищив, але коли я підбирав монети, то випадково натиснув на кнопку і визвав боса. Не знаю як, но за декілька секунд я зніс босу пів хп, а коли заспавнився другий, то я випадково прожав карту. Після того, як знищив боса, виконав досягнення. Зайшов в колючу кімнату, де з сундука випала непогана карта. В магазині купив BFF, прожав карту, виконав ще одне досягнення і пішов до боса. Бос був не з простих, але з ним я впорався, і мені відкрилася ангельська кімната, в якій була книга откровень, яку я з радістю взяв. Тепер проблем зі здоров'ям в мене не буде. На наступному поверсі зайшов в золоту кімнату і знайшов там біб, фігня повна. А в срібній кімнаті я знайшов стискання, досить непоганий предмет. В магазині купив вуголь, поміняв предмети і знайшов хаос. Не знаю чого, але я вирішив спочатку зайти в колючу кімнату, де знайшов прокляте око, і аж потім купив хаос. Це було досить тупо, но забіг все рівно вийшов вдачний. Купив божу плоть та лопату, завдяки якій я відкрив прохід в ретро скарбницю і взяв там мушку. Купив мертвого голуба, почав зачищати поверх, і на мене скинуло 250 тисяч тонн тротилу. Далі зачищення пройшло без проблем. Я забрав монетки та купив вогняні думки. Переміг двох босів, в магазині купив паразитоїда. Вбив останнього боса і відкрилась кімната ангела, в якій я знайшов хвилясту шапочку. Декілька разів її використав і пішов на наступний поверх. В золотій кімнаті знайшов контракт з дияволом, а в срібній ковбаску, яка підвищила всі мої характеристики. Поки я був під грибами, вирішив побити монстрів. Розібравшися з монстрами, зайшов в колючу кімнату, де я знайшов дві таблетки, і в якій я виконав аж три досягнення. В магазині знайшов тіло крікета, без проблем знищив трьох босів і зайшов в диявольську кімнату, в якій було дві карти. Відкрив ретро-скарбницю і знайшов там смачне серце, купив чорну матерію та пішов на наступний поверх. В золотій кімнаті нічого інтересного не було, а в срібній було святе серце, взявши яке я зрозумів, що проблем в цьому забігу в мене не буде.
Знайшов бомби, взірвав чуваків, майже повністю зачистив поверх, відкрив ретро-скарбницю, де я взяв мамин ключ, вбив останнього боса і зайшов в кімнату диявола, купив все, що там було, а потім в магазині купив Серафима і зібрав комбо, завдяки якому тепер я стріляю в три сторони. На наступному поверсі зразу переміг всі хвилі і зайшов в кімнату диявола, в якій були непогані предмети. Відкрив ретро-скарбницю і знайшов там грибочок, завдяки якому я виконав досягнення і зібрав ще одну комбінацію. На останньому поверсі моментально вбив міні-боса і зайшов до Гріда. Битва з ним не була важкою, я його досить швидко вбивав, він мені взагалі не завдавав шкоди. Після того, як я його вбив, я отримав досягнення. Закинув гроші в автомат жадібності і отримав три досягнення. На цьому я закінчив цей забіг, та я виконав ще одне досягнення. Четвертий забіг я почав з Магдалину. В колючій кімнаті знайшов голову Гапі, але вирішив залишитися зі смачним серцем, а в золотій була колупачка. Взяв уламок кубика і пішов до боса, з яким завдяки колупачці я досить легко впорався і отримав сніданок. Поміняв його завдяки кубику і отримав запасний ключ. Знаю, кубик треба було використати в кімнаті ангела або диявола, тут і затупив. Повернувся за серцем і пішов на наступний поверх. Знайшов золоту кімнату, де я взяв малюка Дампі. В магазині знайшов маму Мегу. Відкрив секретку з монетами і пішов до боса, який не уявляв мені ніякої небезпеки. Знищив боса і отримав HP up. До диявола я вирішив не йти. В магазині купив карту, подумав, що вона роздвоїть мої бомби, і використав її. Накосячив. Через секретку попав в колючу кімнату і знайшов там голову козла. Зробив 300 IQ move і зайшов в кімнату випробування з босами. Використав серце, взяв шприц і почав бити босів. На щастя, вони не були важкими, я зміг з ними впоратися без отримання шкоди. Забрав HP up і пішов на наступний поверх. В колючій кімнаті знайшов два синіх серця, в кімнаті з випробуванням відкрив два сундуки. Отримав таблетку на швидкість руху, вбив міні-боса і зайшов в золоту кімнату, в якій були варикозні вени. В магазині купив колоду карт і серед п'яти карт знайшов карту Джокера, використав її і попав в кімнату ангела, в якій був трисвятий щит. Використав карту суду і заспавнився демон, який дав мені таблетку на два синіх серця і адреналін. Після цього пішов до боса, який декілька разів мене вдарив, але все рівно загинув і дав мені зубочистки. На наступному поверсі я моментально знайшов бібліотеку, в якій було дві книжки: книги Беляла і Біблія. Я помацав всі, але залишив собі Біблію. Випадково знайшов дві таблетки, які дав мені швидкість пострілу і зменшення розміру. В золотій кімнаті знайшов святу воду, завдяки Біблії взірвав кам'яний сундук, з якого випало багато лута. Задонатив копійки і отримав досягнення. Пішов до боса, облив його святою водою і переміг. Отримав HP up та кімнату диявола, в яку зайшов і побачив два непоганих предмета. Здоров'я дозволяло, так що я купив їх всі. Спустився нижче і зачистив кімнату з випробуванням. Обережно взяв карту і телепортувався в магазин. Практично в наступній кімнаті знайшов золоту, в якій був овен.
Взірвав камінь з хрестом і секретку, подивився, що вміє кімната гральної кістки. Зайшов в колючу кімнату і з сундука дістав хвіст гапі, який я з радістю взяв. Зустрів бомбера, який досить швидко дав мені предмет, взірвав нещасного, я навіть не пожалів про це. Знайшов хороший брелок, який збільшує темп стрільби на один. Зайшов до боса, з яким я завдяки святій воді легко впорався. Отримав сік Ісуса і зайшов в кімнату диявола, де я взяв і ірб приятеля. Будь ласка, напишіть в коментарях, як мені його називати, бо читати заклинання я не дуже хочу. Ну якщо вам подобається, я можу продовжити. Повернувся в кімнату гральної кістки, активував її ефект і пішов шукати лут, залутав всього потроху і пішов на наступний поверх. Взірвав сундук і отримав хпшку, так само, як і в колючій кімнаті, знайшов непонятні таблетки, взяв одну і зрадів, бо вони давали два синіх серця, віддав все своє червоне здоров'я і пішов далі. В золотій кімнаті знайшов паразитоїда, а в магазині задонатив гроші. Знайшов ігрову кімнату, в якій я посидів і отримав мушку, після чого все взірвав. Вбив міні-боса і отримав ще таблетку на два серця душі. Відкрив секретку, в якій була кнопка R. Відразу подумав, що я зможу піти на бос раш і хаша. Взяв кнопку, за донат отримав досягнення і пішов до боса, з яким я без проблем впорався. Взяв труси і пішов до диявола, у якого було аж 4 непоганих предмети. Завдяки великій кількості здоров'я зміг взяти їх всі, отримав 3 досягнення і зібрав комбо гапіка. Знайшов таблетку на скорострільність, пішов до боса, вбив його і в диявола купив міні-Азазеля, після чого пішов на наступний поверх. Відкрив секретку, в якій був ненажера, якого я вирішив взяти, дійшов до серця, за секунду вбив його, отримав два досягнення і пішов до сатани. З сундука випала лялька, а з ще одного сундука випала лапка гапі, залутав хпшки і пішов до сатани, якого я знищив за декілька секунд, після чого використав кнопку R. Тепер забіг почався заново, але мої предмети лишились. Я спішив, бо хотів встигти на бос раш, тому поверхи я не дуже зачищав. Вбив першого боса, коли перейшов на наступний поверх, отримав 3 досягнення. Вбив другого боса та знайшов золоту кімнату, вирішив покотитися в кімнаті жертвоприношення, непогано так залутався і отримав 2 досягнення. На наступних двох поверхах я взяв декілька предметів і отримав досягнення, а потім в ангельській кімнаті знайшов світову корону і був предмет, який працює, коли персонажі повністю заповнені червоні ХП. Під час забігу я про це забув. Залутав ще предмети і знову дійшов до ноги, але бос раш не відкрився. Скоріше всього, щоб він відкрився, потрібно вбити ногу за 20 хвилин, без використання кнопки R. Така сама ситуація і з хашем. Поки я дійшов до ноги, виконав 2 досягнення, а коли пішов в собор, то виконав ще 5 досягнень. В соборі на ізі всіх розкидав, навіть боса. Закінчив забіг і отримав досягнення. П'ятий забіг знову почав з Магдалину, але на цей раз в грід моді. В срібній кімнаті знайшов тропікамід, а в магазині міні-демона і непогане місце для бомби.
Демон дав мені хороший брелок, дві погані таблетки і ріжки Локі. В колючій кімнаті була зла бомба. Почав зачищати поверх і одразу отримав шкоду, але завдяки смачному серцю і брелку я достатньо швидко міг відновити здоров'я. Я не встигав вбивати монстрів, і вони почали назбируватись, тому я вирішив нажати на кнопку і добити всіх, хто був в кімнаті. В магазині купив ключ і пішов в золоту кімнату, де знайшов анемію. Дивлячись на те, як часто я отримував шкоду, цей предмет буде досить непоганим. Добив хвилі з монстрами і почали з боси, першого з яких я не встиг убити за 30 секунд, і заспавнився другий, який, на щастя, був легким. Після убивства босів я заспавнив останнього, який для мене був досить неприємним, але я зміг його убити, і з'явилася кімната диявола, в яку я вирішив не заходити. В магазині купив хаос, отримав непогану карту і пішов на наступний поверх. В срібній кімнаті знайшов окультне око, яке разом з рогами Локі іноді видає непогану шкоду. В магазині знайшов двох бомжиків, дав демону здоров'я і отримав гумовий клей. Тепер мої постери будуть висіти в повітрі, поки вони самі не впадуть. Купив здоров'я і виконав досягнення. Пішов бити монстрів, і на цей раз це було набагато легше. Випадково натиснув на кнопку і пішов в колючу кімнату, де були павучки. Купив ключ та пішов в золоту кімнату, в якій було яйце. Добив хвилі з монстрами, дав гроші бомжику, взірвав бомбу та й отримав халявний ключ. Отримав здоров'я та пішов бити босів, з якими я досить легко впорався, і відкрив кімнату ангела, де був спідбол. Отримав досягнення і поміняв в магазині предмети. Знайшов технологію Людовіка і тіло Крікета. Технологію Людовіка я не взяв, бо грати з нею я не вмію. А на тіло Крікета мені не вистачило однієї монети. Не знайшовши нічого хорошого, я пішов на наступний поверх. В золотій кімнаті, напевно, завдяки хаосу знайшов пасхальну свічку, а в срібній яблуко. Більше нічого інтересного не було, і я пішов зачищати поверх. Завдяки останнім двом підібраним мною предметам я без проблем знищив всіх монстрів і пішов в магазин, де я взяв щит, мушку і бритву. Після цього я пішов бити босів, з якими я легко впорався, і відкрилася кімната ангела, в якій я взяв маленького привида, купив дошку Уіджа і пішов на наступний поверх. В срібній кімнаті знайшов дупні бомби, взірвав пацанчиків і отримав 6 монет. В колючій кімнаті нарешті було щось корисне. Купив ключ і пішов в золоту кімнату, де була коробка з павуками. Завдяки моєму брелоку я міг її використовувати кожну хвилю, тому коробку з павуками я вирішив взяти. Знищив 8 хвиль і пішов в магазин, де я купив дивний тонкий гриб. Повернувся до босів, без проблем знищив їх і відкрилась кімната ангела, в якій було пташине око. На наступному поверсі в срібній кімнаті знайшов кров'яні бомби, вирішив поки їх не брати. В колючій кімнаті було 3 таблетки, завдяки яким я збільшив кількість свого здоров'я. В магазині побачив голову мішок, завдяки якій монети, які спавнюються за зачистку хвилі, можуть перетворитися на мішочки. Це може бути досить корисно, тому я назбирав гроші і купив цей предмет. Після цього я побив монстрів і отримав два мішочки, з яких мені випав ключ, завдяки якому я зайшов в золоту кімнату і знайшов прокляття вежі, яке я вирішив взяти. Поки я міняв предмети, знайшов кнопку R і акумулятор, який я захотів купити, бо завдяки ньому я зможу спавнити в два рази більше пауків. Пішов бити босів і фармити монети, переміг всі хвилі і відкрилась кімната диявола, де я нагодував мені демона і купив чорну свічку. Купив акумулятор і виконав досягнення.
Забрав криваві бомби і пішов на наступний поверх. В магазині знайшов хороший брелок, який я вирішив купити, і недаремно. Пішов бити монстрів, заспавнились міні-боси, які визивають бомби. Так як у мене був брелок, який перетворює троль бомби в нормальну бомбу, то я вирішив їх пофармити, заодно і мішочку не збираю. Після зачищення 8 хвиль, коли я підбирав лут, я випадково натиснув на кнопку і визвав босів. Без проблем убив їх і знайшов секретку, в якій був сундук з непоганими ресурсами, а в ключ кімнаті було два мішочки. В магазині поміняв трохи предмети, але потім зрозумів, що мені це не треба, і пішов до останнього боса, убивши якого мені відкрилась кімната диявола, де я знайшов два непоганих предмети на шкоду і виконав досягнення. В кімнаті зі спуском на наступний поверх залутав багато лута, після чого я спустився далі. Зайшов в кімнату, побив там міні-босів, залутав монети і пішов до гріда. Протягом всієї бійки він по мені практично жодного разу не попав. Здоров'я я йому зносив непогано, врешті-решт я його вбив і отримав досягнення. Закинув всі гроші, які в мене були в машину жадібності, і отримав ще одне досягнення. Після цього я закінчив цей забіг. Це був останній забіг на сьогодні. Якщо вам сподобалося, то напишіть про це в коментарях. Якщо буде багато позитивних відгуків, то я продовжу знімати відео в такому форматі. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. А з вами був я, Morton. Всім пока!